Вітаю, математика шостий клас, і е, сьогодні у нас робота над помилками контрольної роботи додавання та віднімання раціональних чисел. І перше завдання у нас таке. Розв'яжіть рівняння, і дано нам рівняння. Модуль в модулі ми вже таке робили. Дорівнює вісім. А у нас є зовнішній модуль, так, і у нас є внутрішній модуль. І нам треба знайти, чому, чому буде дорівнювати х. <clears throat> Пам'ятаєте, ми говорили все, що у зовнішньому модулі, уявіть, що тут не складна конструкція модуль х додати три, а тут щось просто невідоме. Просто щось невідоме. І це щось невідоме може дорівнювати або вісім, або мінус вісім. Так? Чому? Тому що модуль восьми це буде вісім, або модуль мінус восьми теж буде вісім. Тобто нашій умові відповідає. А далі робимо все, як ми звикли. Модуль від х додати три дорівнює вісім. І а, друге рівняння у нас буде модуль від х додати три дорівнює мінус вісім. Розв'язуємо. Модуль від х дорівнює, да, трієчку ми будемо переносити через кордон, через дорівнює з протилежним знаком. Було плюс три, стане мінус три. вісім мінус три. Модуль від х дорівнює п'ять. Х дорівнює або п'ять, або мінус п'ять. Все, з першим рівнянням ми впорались. Друге рівняння: модуль від х дорівнює мінус вісім мінус три. Модуль від х дорівнює мінус одинадцять. Така ситуація нам не підходить. Ми знаємо, що модуль не може бути від'ємним числом. Модуль числа тільки додатне число, тому немає розв'язків. Отже, в цьому завданні у нас два кореня. Х дорівнює, ні, не так. Відповідь п'ять або мінус п'ять. Наступне завдання – розв'яжіть рівняння. І нам дають таке рівняння. Мінус чотири цілих три сьомих відняти х дорівнює мінус чотири цілих п'ять чотирнадцятих. Все легко, да? Х дорівнює. А якщо ми не пам'ятаємо правило, да, у нас тут зменшуване, від'ємне, різниця. Що треба зробити, щоб знайти від'ємне? От, наприклад, ви не пам'ятаєте. Уявіть собі якийсь дуже простий приклад, наприклад, чотири мінус один дорівнює три. Як нам знайти один? Треба чотири мінус три. Все, ми вже розуміємо, що потрібно мінус чотири цілих три сьомих відняти мінус чотири цілих п'ять чотирнадцятих. Х дорівнює. Да, в даній ситуації ми можемо розкрити дужки, і мінус нам перед дужками каже, що ми будемо міняти знаки на протилежні. Тобто, от так можна ще записати. Додати чотири цілих п'ять Х дорівнює. А в даному випадку нам потрібно знайти додатковий множник. Це буде двієчка, да? Щоб звести до спільного знаменника. Спільний знаменник чотирнадцять. І переписуємо вже з новими знаменниками. шість чотирнадцятих додати чотири цілих п'ять чотирнадцятих. Х в даному випадку буде дорівнювати мінус одна чотирнадцята. Так? Це у нас те ж саме, що і чотири цілих п'ять чотирнадцятих мінус чотири цілих шість чотирнадцятих. Від меншого віднімаємо більше, знак буде у нас мінус. Так, а тепер від більшого віднімаємо менше. шість мінус п'ять буде один, чотири мінус чотири буде нуль. Все, ми все зробили. Наступне завдання звучить так. Знайдіть суму всіх цілих значень х, які задовільняють нерівності х менше, ніж сорок один, але більше, ніж мінус сорок чотири. Малюємо координатну пряму. Так, десь у нас, наприклад, тут буде нулик, десь тут у нас буде сорок один. І давайте одразу відмітимо мінус сорок один. Скільки тут? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Мінус сорок один. Також у нас буде мінус сорок два, мінус сорок три і мінус сорок чотири. Тобто нам кажуть, що х має бути менше, ніж сорок один. Значить, сорок один нам не підходить. Нам треба взяти ціле число, ми візьмемо сорок. Да? Тепер, якщо х у нас буде сорок, то це дійсно буде мінус, ніж, менше, ніж сорок один. І х має бути більше, ніж мінус сорок чотири. А більше, ніж сорок чотири, це мінус сорок три. Тобто мінус сорок чотири нам вже теж не підходить. А далі ми маємо увесь цей проміжок додати. Тобто ми маємо додати всі-всі-всі ці числа. Але якщо ми будемо це робити, це буде ну, дуже довго. Ми заплутаємося, втомимося, і це взагалі не потрібна робота. Чому? Тому що сорок і мінус сорок при додаванні у нас скоротиться. Мінус сорок додати сорок у нас буде нуль. Відповідно, і тридцять дев'ять, і мінус тридцять дев'ять скоротиться, і тридцять вісім, і мінус тридцять вісім скоротиться. І так у нас все-все-все в цьому проміжку скоротиться абсолютно. Нам немає зиску це все додавати. А є зиск додати лише Числа мінус сорок три, мінус сорок один і мінус сорок два. Мінус сорок три додати мінус сорок два і додати мінус сорок один. Відповідь буде мінус сто двадцять шість. Було ще таке завдання, розв'яжіть рівняння, і воно у нас було з модулем. Модуль х мінус три цілих сім десятих відняти вісім цілих двадцять три сотих дорівнює мінус дві цілих сім сотих. Ми знаємо, що нам треба дійти до ситуації, коли буде модуль дорівнює чомусь. А на даний момент нам заважає оце мінус вісім цілих двадцять три сотих. Треба зосередитись на тому, щоб позбутися цього. Яким чином? Уявимо, що тут у нас просто щось невідоме. Щось невідоме мінус вісім цілих двадцять три сотих дорівнює мінус дві цілих сім сотих. Тобто зменшуване, від'ємник і різниця. Для того, щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Да? Або можна навіть і правила особливо не пам'ятати. Ми будемо зараз мінус вісім цілих двадцять три сотих переносити через знак дорівнює з протилежним знаком. Записуємо х відняти три цілих сім десятих модуль дорівнює мінус дві цілих сім сотих додати вісім цілих двадцять три сотих. Модуль х мінус три цілих сім сотих дорівнює. Модуль буде дорівнювати, якщо ми додаємо два числа з різними знаками, від більшого віднімаємо менше, ставимо знак числа з більшим модулем. Більший модуль у нас вісім цілих двадцять три сотих, тобто відповідь буде додатною, а далі віднімаємо, і у нас вийде шість цілих шістнадцять сотих. Все, тепер ми розуміємо, що під модулем у нас може бути або мінус шість цілих шістнадцять сотих, або плюс шість цілих шістнадцять сотих. І далі записуємо вже два рівняння. Х мінус три цілих сім сотих дорівнює шість цілих шістнадцять сотих і х мінус три цілих сім сотих десятих дорівнює мінус шість цілих шістнадцять сотих. Розв'язуємо обидва ці рівняння. Х дорівнює шість цілих шістнадцять сотих додати три цілих сім десятих, х дорівнює дев'ять цілих вісімдесят шість сотих. Х дорівнює мінус шість цілих шістнадцять сотих додати три цілих сім сотих, Х дорівнює мінус дві цілих сорок шість сотих. Зверніть увагу на те, що ми тут шукали простий х. Тобто, якщо ми захочемо зробити перевірку і підставимо мінус дві цілих сорок шість сотих замість оцього х, то ми якраз і отримаємо мінус шість цілих шістнадцять сотих. Тобто цей варіант нам підходить. Відповідь у нас буде, ну, давайте отут, відповідь дев'ять цілих вісімдесят шість сотих і мінус дві цілих сорок шість сотих. Були у нас і рівняння трошки більш простіші. двадцять сім мінус чотири помножити на модуль від х дорівнює три. Так, ну, знову ж таки, ми бачимо, що у нас є зменшуваний від'ємник і різниця. Ми будемо зараз шукати від'ємник. чотири модуль від х дорівнює двадцять сім мінус три. чотири модуль від х дорівнює двадцять чотири. Далі у нас вже дія множення йде, да? Модуль від х дорівнює двадцять чотири поділити на чотири. Модуль від х дорівнює шість. Х дорівнює шість або мінус шість. І було ще таке теж рівняння х, модуль х додати два дорівнює три. Так, в даному варіанті ми розуміємо, що під модулем у нас може бути варіант або три, або мінус три. І тепер вже розкриваючи модуль, ми записуємо два рівняння. Х додати два дорівнює три і х додати два дорівнює мінус три. І знаходимо наші значення. Х дорівнює три мінус два буде один, і х дорівнює мінус три мінус два буде мінус п'ять. Було також у нас і звичайне рівняння. Давайте так позначимо один, два і три. Х відняти сім цілих двадцять вісім сотих дорівнює мінус шість цілих сорок дві сотих. Знову ж таки, зменшуваний від'ємник різниці. Якщо не пам'ятаєте, уявіть собі якийсь звичайний приклад. чотири мінус один дорівнює три. Як знайти чотири? Треба три додати один. Х дорівнює мінус шість цілих сорок дві сотих додати сім цілих двадцять вісім сотих. Х дорівнює нуль цілих вісімдесят шість сотих. Контрольна була на додавання та віднімання раціональних чисел, тому, звісно, що не обійшлося без звичайних обчислень.
Був такий у нас приклад. сім цілих три десятих відняти мінус одна ціла шість десятих, відняти дві цілих одна десята, додати мінус три цілих шість десятих. Да? Ну, перше, що ми робимо, це розкриваємо дужки, щоб було менше знаків, менше дужок і було простіше сприймати. сім цілих три десятих. Перед дужками мінус опускаємо, дужки опускаємо, в дужках міняємо знаки на протилежні. Додати одну цілу шість десятих, відняти дві цілих одну десяту, плюс перед дужками, говорячи, його теж можна прибрати, і дужки прибрати, і нічого в дужках не міняти. Відняти три цілих шість десятих. Так, тепер стало значно простіше, ну і тепер можна робити все підряд, щоб не загубитися із знаками. сім цілих три десятих додати одну цілу шість десятих, це у нас буде вісім цілих дев'ять десятих. вісім цілих дев'ять десятих відняти дві цілих одну десяту. Це у нас буде шість цілих вісім десятих. І вісім цілих, шість цілих вісім десятих мінус три цілих шість десятих буде три цілих дві десятих. Так, який ще у нас був приклад? <clears throat> Так, є. Мінус п'ять цілих вісімдесят дві сотих додати мінус сім цілих вісімнадцять сотих відняти мінус шістнадцять цілих п'ять десятих дорівнює. Знову ж таки, перше, що я раджу вам зробити, це або згадати правила, наприклад, додавання двох від'ємних чисел, або розкрити дужки. Мені зручно розкривати дужки. Менше знаків, менше дужок, я відчуваю себе краще. За таким самим принципом. Плюс перед дужками опускаємо плюс, в дужках нічого не міняємо. Мінус перед дужками, опускаємо мінус, в дужках міняємо знаки на протилежні. А далі робимо обчислення. Мінус п'ять цілих вісімдесят дві сотих відняти мінус сім цілих вісімнадцять сотих. Ми знаємо, що в цій конструкції у відповіді буде мінус, але при цьому числа треба додати. Це буде мінус тринадцять. Тепер мінус тринадцять додати шістнадцять цілих п'ять десятих. Ну, це те ж саме, що і шістнадцять цілих п'ять десятих мінус тринадцять. Це у нас буде три цілих п'ять десятих. А ще один приклад. одна восьма відняти мінус одна друга відняти чотири цілих п'ять восьмих дорівнює. Ну, одразу ми бачимо, що це у нас віднімання, додавання, а тому треба довести до спільного знаменника. Спільний знаменник вісім, і у нас буде в другому дробі додатковий множник чотири. Також ми можемо розкрити дужки, ну і, в принципі, поки що все. Переписуємо одна восьма додати чотири восьмих і мінус чотири цілих п'ять восьмих. Це у нас буде п'ять восьмих, так, один плюс чотири, мінус чотири цілих п'ять восьмих. Від меншого віднімаємо більше, відповідь буде у нас від'ємною. А тепер від більшого віднімаємо менше. чотири мінус нуль буде чотири. Да? І п'ять мінус п'ять буде нуль, вісім мінус вісім буде нуль. Відповідь мінус чотири. Ще один приклад у нас був. Мінус дві цілих сорок дев'ять сотих, додати дві цілих шістдесят сім сотих, додати мінус три цілих вісімнадцять сотих дорівнює. Знову ж таки, можна пересунути місцями всі ці знаки, числа, числа разом із знаками, щоб нам було зручно. Нагадую, якщо нам треба щось пересунути з чимось, ми обов'язково враховуємо знак, який стоїть перед цим числом. І для зручності, для зорового контакту, наприклад, мені було б приємніше, якби цей вираз виглядав ось так. А далі плюс опускаємо і нічого не міняємо. І значно, як на мій погляд, стало простіше. Да? дві цілих шістдесят сім сотих відняти дві цілих сорок дев'ять сотих, це буде нуль цілих вісімнадцять сотих. І мінус три цілих вісімнадцять сотих, це у нас буде мінус три. Так, і було, ще у нас було, були обчислення, не знаю, поміститься чи ні, ну давайте спробуємо. чотири цілих п'ять шостих відняти мінус вісім цілих одна дванадцята відняти десять цілих одна третя дорівнює. Знову ж таки, можна розкрити дужечки. Да? Давайте це і зробимо. Поміняємо віднімання на дію додавання. Потім, що нас буде цікавити? Нас буде цікавити наше тут додавання віднімання, нам потрібні додаткові множники. Треба звести до спільного знаменника, спільний знаменник у нас буде дванадцять, да? Тому що у нас шість, дванадцять, три. Нам треба, щоб все було дванадцять, додатковий множник два і додатковий множник чотири. А далі вже трансформуємо і переписуємо, що у нас є. чотири цілих п'ять на два, десять дванадцятих. Додати, бо ми розкриваємо дужки, вісім цілих одну дванадцяту і мінус десять цілих чотири дванадцятих. чотири додати вісім буде дванадцять, десять додати один буде одинадцять. Да? У нас буде дванадцять цілих одинадцять дванадцятих мінус десять цілих чотири дванадцятих. дванадцять мінус десять буде два, і одинадцять мінус чотири буде сім. Відповідь дві цілих сім дванадцятих. Останнє завдання, яке ми сьогодні з вами зробимо, це Обчисліть значення виразу c мінус d мінус b, якщо c дорівнює мінус п'ять цілих три восьмих, d дорівнює п'ять цілих дев'ять десятих і b дорівнює мінус одинадцять цілих одна десята. І тут складність якраз таки в тому, що ми не розуміємо, у нас тут є десяткові дроби і є звичайний дріб у вигляді мішаного числа. Нам треба все перевести або в десяткові дроби, або все перевести в звичайні дроби. І давайте зробимо обидва способи. І ви для себе з'ясуєте, який же спосіб вам простіший. Ну, давайте все ми переробимо спочатку в десяткові дроби. Ну, давайте запишемо. Мінус п'ять цілих три восьмих, мінус п'ять цілих дев'ять десятих і мінус, мінус одинадцять цілих одна десята. п'ять помножити на вісім буде сорок, і сорок три восьмих, да, у нас буде, якщо сорок три поділити на вісім, це у нас буде п'ять цілих триста сімдесят п'ять тисячних, так, десятих, сотих, тисячних. Мінус п'ять цілих дев'ять десятих. І, ну, тут можна одразу написати плюс додати одинадцять цілих одну десяту. Далі, якщо все це порахувати, у нас вийде мінус нуль цілих сто сімдесят п'ять тисячних. Ну, можна або так залишити варіант, або, знову ж таки, намагатися перевести це все в звичайний дріб. сто сімдесят п'ять тисячних. Якщо це скоротити, вийде мінус сім сорокових. Тобто ми скоротили на двадцять п'ять. Ми поділимо на двадцять п'ять сто сімдесят п'ять і тисячу на двадцять п'ять вийде мінус сім сорокових. І другий спосіб – це перевести все в звичайні дроби. Мінус п'ять цілих три восьмих відняти п'ять цілих дев'ять десятих і мінус, мінус одинадцять цілих одна десята. Дорівнює. Далі зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде сорок. Отже, додатковий множник у нас буде п'ять, чотири і чотири. Переписуємо вже з новими знаменниками. Мінус п'ять цілих три на п'ять – п'ятнадцять сорокових, мінус п'ять цілих тридцять шість сорокових додати, да, розкрили дужечки, одинадцять цілих чотири сорокових. Далі ми бачимо, що нам треба робити віднімання мінус п'ять цілих п'ятнадцять сорокових мінус п'ять цілих тридцять шість сорокових. Ну, така конструкція мінус-мінус нам говорить, що відповідь буде від'ємною, але треба додати. Ну, давайте додамо п'ять, додати п'ять буде десять. І п'ятнадцять додати тридцять шість, це у нас буде п'ятдесят один.
п'ятдесят одна сорокових, так, і залишається додати одинадцять цілих чотири сорокових. А далі у нас мінус, вибачте, мінус, мінус. Говорили, говорили і забули про нього. Мінус десять плюс одинадцять, да, разом із дробами. І отут у нас ситуація доволі таки складненька. складненька. А навіть якщо ми переставимо місцями, щоб нам було легше дивитися на все це, все одно ми розуміємо, що від чотирьох ми не можемо відняти п'ятдесят один. А, тому треба попрацювати з цим дробом, розкласти його, забрати цілу одиницю, розкласти як сорок сорокових, додати чотири сорокових, буде сорок чотири сорокових. Ну, сорок чотири ми теж не можемо від сорока чотирьох там відняти п'ятдесят один. А, можемо, можемо, вже можемо. Дивіться, яка ситуація у нас буде десять цілих сорок чотири сорокових мінус десять цілих п'ятдесят одна сорокових. Далі десять мінус десять, да, у нас скоротиться, залишиться сорок чотири сорокових мінус п'ятдесят одна сорокових. І це буде мінус сім сорокових. Ну, мені складно сказати, який варіант більш легкий, або перший спосіб, або другий спосіб. Мені здається, і той, і той варіант був доволі таки складненький, нестандартний. І от скоротити навіть дріб сто сімдесят п'ять тисячних, це не так легко. Це треба знати, да, що воно все можна поділити на двадцять п'ять, можна було там довго це все скорочувати. І ось цей варіант, цей момент був доволі такий нестандартний. Тому дивіться самі, обирайте, непогано було б знати обидва варіанти.